В амбулаторії сімейної медицини черга на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. Від учора, розповідають медики, охочих отримати щеплення побільшало в рази. За рішенням Міністерства охорони здоров'я, вакцинуватись другою бустерною дозою відтепер можуть усі охочі.
Я робила Модерною, а зараз Pfizer. Я працюю з людьми, тому важливо робити вакцину.
Об'явлена вакцинація третьої дози.
Ну, ще пару років хочемо, хочемо прожити, ну хоча б років десять-п'ятнадцять, сімдесят два роки, ну що, підемо, то що щепимося, ще ого.
Вчора було шістдесят людей на вакцинацію, тобто, якщо порівнювати з минулим тижнем, то в нас було п'ять, шість, три. Тобто дуже от збільшилася кількість бажаючих вакцинуватися. Більшість людей приходять на бустерну дозу. В основному відсотків вісімдесят – це друга бустерна, тобто це третя вакцинація, ну і відсотків двадцять, напевно, на четверту. Зрідка десь хтось приходить на першу і на другу.
Також, згідно з рішенням МОЗу, скоротили і мінімальні терміни між первинним курсом вакцинації та бустерними дозами.
Перша бустерна доза або ревакцинація можна проводити через п'ять місяців після проведення базової вакцинації. Другу бустерну дозу можна проводити вже через чотири місяці після проведення першої бустерної дози.
А ще Pfizer відтепер можна вакцинувати дітей віком від шести до одинадцяти років.
Це не є обов'язковим щепленням, це є пропозицією для, щодо вакцинації за обов'язковим письмовим дозволом батьків у разі наявності достатньої кількості імунобіологічних препаратів.
Пацієнти, які мають хронічні захворювання та громадяни старші шістдесяти років, можуть зробити додаткову дозу вакцини через три місяці після бустерної. У сімейних амбулаторіях нашого міста можуть отримати щеплення і вимушені переселенці.
Ми їх всіх оглядаємо, вакцинуємо, всю необхідну медичну допомогу ми їм надаємо, незалежно від, від місця реєстрації, від декларації. Тобто вони проживають тут, вони приходять до лікаря, до якого, який вільний на даний момент, записуються на прийом.
Нині у Хмельницькому є в достатній кількості вакцина «Коронавак». Напередодні доставили партію вакцини «Pfizer». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.